дванадцятий військово-патріотичний збір прийняла в себе дев'яносто п'ята окрема аеромобільна бригада, що розташована в місті Житомир. сто п'ятдесят п'ять юнаків та дівчат приїхали з різних куточків України, щоб на чотири дні запірнути у солдатське життя. Казарма, армійська столова, підйом, відбій і, звісно ж, полігон. На урочистому відкритті молодь за традицією поділили на чотири табори – Рись, Барс, Сокіл та Орел.
С каждым годом количество заявок увеличивается. Молодежи это интересно, молодежи это нужно, и молодежи это, э, вы знаете, идет все на ура.
Першим на військовому полігоні молодь зустріли розвідники. Вони показали, яким спорядженням користуються при подоланні перешкод, річок та оврагів. Також цей день на юнаків та дівчат чекало катання на бойовій техніці, що стоїть на озброєнні бригади, від санітарного авто до бронетранспортерів.
Оно является нужным для молодежи, оно воспитывает э, любовь к своей родине, оно дает возможность ощущения э, друг друга в экстремальных условиях. И действительно, люди, которые прошли такой воспитательный патриотический курс, я уверен, они навсегда будут защитниками своей родины, они будут друзьями и они будут патриотами, которые любят свою землю, Украину.
Прежде всего, обращает на себя внимание возросший уровень физической подготовки, то есть это более физически развитые люди. Но самое главное, появляется новый заинтересованный блеск в глазах и заинтересованность в процессах, которые тут происходят.
Другого дня на полігоні юнаки та дівчата чекали, мабуть, більш за все, бо це практичні стрільби з автоматичної зброї. Спочатку всім надали інструктаж з правил безпеки, показали, як правильно займати позицію для стрільби, як заряджати та розряджати автомат. Після цього кожен учасник зборів отримав бойові патрони та був відправлений до одного з вогневих рубежів.
Наверное, в жизни им, может быть, и не пригодится, и не придется быть на этом полигоне. Но они уже знают, что такое стрелецкое оружие, они уже знают, что такое Б Т Р, что такое Б М П, какие виды оружия есть на вооружении в аэромобильной бригаде, потому что им было продемонстрировано это все. И они сами это прошли.
Очень доволен работой наших детей на этом сборе, который мы проводим вместе с Житомир. Дети сюда приехали, были подготовлены и провели здесь сбор очень интересно. Они имели возможность э, увидеть воинскую технику, пострелять с боевого автомата и пожить армейской жизнью это несколько дней.
Після обіду учасники зборів прослухали лекцію по мінній справі та навіть мали нагоду спробувати себе в ролі саперів. Спеціально для них розвідники влаштували штучне мінне поле. Після цього ще один яскравий момент програми – полоса розвідника. Спочатку солдати продемонстрували, як її потрібно проходити правильно, після чого на старт були запрошені команди. Не дивлячись на складність маршруту і постійну психологічну стрільбу з автоматів, всі учасники з честю пройшли це випробування.
На третій день військові подарували учасникам зборів ще одну цікаву розвагу – військово-тактична гра «Майлз». Від справжнього бою відрізняється лише холостими патронами та датчиками на тілі кожного бійця. А так справжні автомати, вогонь від пострілів, запах пороху та азарт. Гру проводили в спеціально облаштованому для цього місці, де є укріплення, в яких оборонялась одна команда, інша намагалась взяти ці укріплення штурмом.
Туда, где шальные пули сорвались, как псы с цепей, и аистов с гнезд спугнули орудия батарей. Минуты, часы, недели пройдут, пролетят, промчат, оставив следы на теле. Да в душах живых ребят, а рассвет и закат, как привет и прощай, тот-то воронов в ад, тот-то соколов в рай. Но, встряхнувшись со сна, протрубят трубачи за того пацана. Помолчим, помолчим. Но, встряхнувшись со сна, протрубят трубачи за того пацана. Помолчим, помолчим, помолчим.
Дуже багато емоцій, адреналін. Буває важко, але е, ми стараємося пере... подолати ці перепони. Е, на полігоні було важко, але ми, як українці, ми ліцеїсти, ми стараємося, ми хочемо досягнути висот, забрати кубок. Ми дуже стараємося. Ми, як справжні солдати, їмо солдатську їжу, живемо по розкладу солдатському. Це важко, але круто.
Е, Насправді емоцій дуже багато. Е, Найбільше це, напевно, екстрим такий. Е, Були дуже класні випробування і дуже тяжкі, я вам так скажу. Не всі їх могли пройти.
Побували в таких умовах м, надзвичайних, ніколи не бували. Сподобалось дуже сильно. Сьогодні нас дуже вразила гра Майлз, яку ми мали захопити начебто м, територію нашого ворога. Ем, Це дуже було круто. Нам сподобалось дуже.
На виставці техніки влаштували і змагання з розбирання та збирання автомату. Якщо для юнаків це випробування далось більш-менш легко, то дівчатам прийшлось досить тяжко.
А я хочу, а я хочу опять на полигоне из АК стрелять, на БТРах по полям гонять, и за картошкой будем мы скучать.
Останній день, останні спортивні змагання між таборами та підготовка до урочистого закриття зборів. А яка військова подія без параду? Ось і довелось молоді прискореними темпами вчитись строєвій.
Шагом марш, ногу, шагом марш, шагом марш в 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 ногу, шагом марш, шагом, шагом марш, шагом, шагом марш, шагом, шагом марш, шагом, шагом марш.
Звісно, що перед від'їздом потрібно було навести лад у казармі, але і цей процес організатори зборів перетворили на змагання. Витрушування покривал і п'ять хвилин на те, щоб привести кімнату до ладу. Після чого комісія на чолі з командиром зборів та військовими оглянула кожну кімнату.
Шагом марш, шагом марш в ногу, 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 шагом марш, ногу прострелил, ногу прострелил, ногу прострелил, ногу, шагом марш.
І нарешті настав останній момент – урочисте закриття, підбиття підсумків та нагороджування кращих у різних видах змагань. І, звісно, парад таборів. На очах здивованого командування частиною учасники зборів пройшли перед трибуною не гірше від строєвих солдат.
Шагом марш в ногу, шагом марш, два, три, шагом марш в ногу, шагом марш, два, три, шагом Марш в ногу, шагом марш, раз, два, три, шагом марш в ногу, шагом марш, раз, два, три, шагом марш в ногу, шагом марш, раз, два, три, шагом марш в ногу, шагом марш, раз, два, три, шагом марш в ногу, шагом марш, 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 два, три, шагом марш в ногу. Раз, раз, два, три.
Нам понравилось вэ пэ зэ.